Ми регулярно виступаємо і в ліцеях Міністерства внутрішніх справ, і в вищих навчальних закладах, пов'язаних з силами оборони. І насправді це важливо, тому що ти бачиш наше майбутнє. Ти бачиш, власне, армію завтрашнього дня. Ти бачиш хлопців і дівчат, які свідомо обрали для себе ідею захисту країни, захисту суспільства, і це викликає велику повагу, особливо сьогодні, коли триває війна, і когось це лякає, когось це деморалізує, а тут ти бачиш свідомих, розумних, світлих дітей, які не бояться тут лишатися, не бояться отримати тут знання і розуміють, що тут їхня країна, вони тут завтра залишаться. Багато змін, які відбуваються, вони насправді, може, і не дуже не з хорошого життя відбуваються. Да? Занадто дорого ми платимо за ці зміни, за те, що багато з нас сьогодні справді себе починають відчувати громадянином України, українцем, багато хто починає розуміти важливість захисту своєї країни. Зрозуміло, що все це відбувається великою мірою завдяки цій кривавій, жорстокій війні, яка триває вже не перший рік. І ясна річ, що хотілося, щоб такого досвіду в дітей і не було. Але є така історія, є така ситуація, і тим більше викликає повагу їхній вибір, їхнє бажання вступити саме до лав цього вузу. Мені здається, це покоління, яке зараз отримує освіту, яке завтра війде в доросле життя, вони все-таки, мабуть, більше цінуватимуть те, що мають – свою країну, свою державу, свою вітчизну, можливості тут жити і вважатися українцем.